Так, а, ви ж підпишіться на канал, на YouTube канал. Будемо там, е, там будуть відео, там є список відтворення для вас. Правознавство дев'ятий клас. Заходьте, і там будуть наповнятися по темах відео. Даже ви от пропустили, от, наприклад, як е, Анфіса Олегівна, от вона два уроки пропустила, вона потім погуляла, а з свіжими силами зайшла на урок. І, ой, на YouTube, і подивилася все, і вона все знає. Правильно? Тому підпишіться, там потім будуть стріми, там будемо проводити, будемо стрімити всякі казіно, онлайн, розводілово, гроші заробляти. Ось, я буду ділитися. Так, адміністративне е, право і адміністративна відповідальність неповнолітніх. Поїхали. Так, отже, е, ну, тут план вивчення теми поговоримо, тобто ми поговоримо, що таке адміністративне право, відповідно, які є адміністративні правопорушення, їх види, їхні стягнення, яка це, які це адміністративні... Головне розібратися, які це адмі... які порушення вважаються адміністративними, бо е, межа між адміністративними і кримінальними правопорушеннями, вона дуже-дуже тонка, дуже умовна. Адміністративні правопорушення, повірте, ну, мабуть, їх не уникнути. Да? Тобто, ну, адміністративні правопорушення – це не норма, але, в общем-то, це не смертельно. Е, кримінал, ну, тут уже без коментарів. Ось, ну і поговоримо про, власне, неповнолітніх, як учасників адміністративного права і адміністративних правопорушень. Адміністративне право – це окрема галузь, ви зрозуміли, так як і трудове, так як сімейне, так як цивільне і так далі. Адміністративне право, да, бачите, воно регулює певну сферу суспільних відносин. Воно регулює сферу управління, сферу управління в державі, да, сферу публічного управління, сферу функціонування державних органів на всіх рівнях управління. І, по суті, адміністративне право регулює правовідносини, які виникають із приводу організації цього публічного адміністрування. По суті, адміністративне право, воно регулює всередині держави порядок і управління. Розумієте? Ось так. <clears throat> В тому числі, ну, як і кримінальне. Тільки, знову-таки, кримінальне, воно вже відноситься до певної галузі, до злочинів. Да, воно регулює, якби, дай Бог, щоб ми з кримінальним правом не стикалися ніхто. З адміністративним правом, крути не крути, ми будемо стикатися по життю. Тобто адміністративне право нас оточує, як і цивільне. Бажано не потрапляти в адміністративні правопорушення, але повірте, я, наприклад, теж правопорушник адміністративний. Ну, тому що там порушив правила дорожнього руху, і це адміністративне правопорушення. Тому ось так. Але, ну, Це не смертельно, якщо це не призвело до якихось тяжких наслідків. Якщо це призвело до якихось наслідків тяжких, то це вже буде кримінально. Ось так. Давайте розберемося з видами відносин, які регулюються нормами адміністративного права. Дивіться, перш за все. Відносини між державними органами, які підпорядковані один одному. Тобто е- державні органи між собою взаємодіють, і от це адміністративне право регулює ці відносини. Далі, відносини між державними органами, які не підпорядковані, тобто вони окремо, теж регулює адміністративне право. Відносини між державними органами, установами, організаціями, які їм підпорядковані, і відносини між державними органами і іншими установами, організаціями і громадянами. Да? І громадянами. Е, зараз ми на основі видів правопорушень адміністративних розберемося, ну які ж, тобто, що ж регулює адміністративне право. Але ви повинні розуміти, що, наприклад, от коли ми говорили про органи влади, да? От тут багато органи влади, органи влади. От дивіться, якщо ви, наприклад, подали заяву, пам'ятаєте, там був термін розгляду вашої заяви, да, до органу влади, тридцять днів зазвичай. Там, ну, в якихось умовах вони ще можуть там п'ятнадцять днів попросити, да, там сорок п'ять. Е, в общем-то, от дивіться, якщо орган влади вам не надав відповіді в цей термін, це адміністративне правопорушення. І йому буде підлягати орган влади, точніше особа відповідальна. Угу. Розумієте, да? Ось так. Джерела адміністративного права – це, безумовно, є Конституція. Це, ну, взагалі, Конституція є базовим джерелом для всіх галузей права. Тобто в Конституції, ну, нехай і не дуже детально, але, в общем-то, є слова про всіх, щодо всіх галузей права. Ну, там, про батьків ми говорили, п'ятдесят перша стаття Конституції. Да, одна стаття, але, в общем-то, це джерело. Про трудові права, там теж написано, наприклад, в Конституції написано, що кожна особа має право на працю, да, і так далі. Ну і певні закони. Закони про державну службу, про національну поліцію, про місцеве самоврядування, про звернення громадян, те, що я сказав. Ну і певні кодекси, там, повітряний, митний. І окреме місце, от після Конституції, посідає тут Кодекс України про адміністративні правопорушення. Запишіть його. КУПАП. КУПАП. Кодекс України про, з маленької про, да, П, адміністративні правопорушення, КУПАП. Тобто ми бачимо, що, в общем-то, кожну галузь права, для кожної галузі права основу, базис становить Конституція. Я ж кажу, вона не детальна, але, в общем-то, вона є джерелом, вона освітлює головне. Кожна людина має право на працю. Все, окей. А вже далі, вже ж кодекси, закон, ну, закони там різні, вони вже ж розширюють законодавчу базу, джерело права, да, по певній галузі. І оці ж закони, вони потім, в общем-то, об'єднуються в кодекси. Да, тобто, Кодифікуються в кодекси, об'єднуються. Тобто закони з певної сфери об'єднані в певну, в певний кодекс. В даному випадку головний от у нас Конституція і Кодекс України про адміністративні правопорушення, позначте собі КупАП, Кодекс України про адміністративні правопорушення. Ну і такі, таким чином у нас був цивільний кодекс, сімейний кодекс, трудовий кодекс і різні, багато. Да? Тобто вони згруповані по галузях. Ось, е, бачите, да, Конституція, Закон України про державну службу, місцеве самоврядування, звернення громадян і так далі. Ну і адміністративні правопорушення, звісно. Давайте розберемося з вами. Да, якщо є питання, то будь ласка. Давайте розберемося з вами. Які правопорушення називають адміністративними? Адміністративні правопорушення інколи іменують словом проступок. Проступок. Тобто його не називають злочин. Отут дуже важлива відмінність. Зверніть увагу. Кримінальні правопорушення мають назву злочин. Тобто це велика суспільна небезпека, це дуже тяжкі наслідки, це, ну, в общем-то, і відповідальність за них велика. Адміністративні правопорушення – це проступок. Ну, що таке проступок? Ну, людина оступилася, да, вона там якось помилилася в якийсь момент, да, там, і так далі. Але, знову таки, ну, це не повинно нести за собою якусь суспільну небезпеку і, безумовно, не повинно бути великих наслідків, ну, якихось страшних. Ну, порушили правила дорожнього руху, да, вас там зупинили, піймали. Е, якщо, в общем-то, нічого, ні до чого тяжкого це не призвело і наслідків не було, то це адміністративний проступок. Тобто адміністративне правопорушення. Запам'ятайте, що до адміністративного правопорушення застосовується таке визначення, як проступок. Ну, понятно, що, що таке правопорушення, да? Ми визначали вже. Це протиправна, винна, умисна або необережна дія чи бездіяльність. Важливо, дія чи бездіяльність. Бездіяльність теж може бути правопорушенням. Що посягає на державний або громадський порядок, власність, права й свободи громадян, встановлений порядок управління, за, за, за яку законодавством передбачена адміністративна відповідальність. Е, по суті, е, кримінальне правопорушення, тобто злочин, воно матиме майже схоже визначення, тобто це теж буде протиправна, винна, дія чи бездіяльність, але яка посягає на життя, здоров'я, перш за все, людей, власність теж, права й свободи, безумовно, порядок управління там не буде, і за яку законодавством передбачено буде написано кримінальна відповідальність. Ось таке. Які ознаки адміністративного правопорушення? Ознаками адміністративного правопорушення, ну вони, по суті, є... Да, Настя, да. Слухай.
А, так, виходить, що адміністративне — це якщо ми порушили якісь права, кримінальне, якщо чиїсь, чи, чи, чи це не завжди так?
Ні, ні, не завжди, ні, ні, ні.
Ми ж можемо бути, як ж, е, насправді, дивіться, е, в кримінальному правопорушенні е, суб'єктами, суб'єктами, давайте так будемо говорити.
То, ну,
Дивіться, в кримінальному правопорушенні найчастіше суб'єктами є е, дві особи, ну, дві особи, ну там фізичні, да, там, юридичні і так далі. А в адміністративному правопорушенні от порушником є фізична найчастіше особа. Це може бути і державна установа, може бути фізична особа. А от другим, тобто чиї права вона порушила, вона порушує найчастіше все-таки громадський порядок і державний устрій. Ну, державний порядок. Зрозуміло? Тобто, ну давайте так, от злочин, да, кримінальний, там, наприклад, посягання на життя. Ми бачимо і порушника, і проти кого направлений цей правопорушення. А от ем, з огляду на адміністративні правопорушення ми порушника бачимо, а проти кого направлене порушення, тут от як особи, як такої, немає. Це громадський порядок.
ага, от, так.
Да.
Мгм.
Тоді ти правильно зрозумів. Це громадський порядок.
Так.
От дивіться, наприклад, я ж кажу, пору-, там замах на життя. Ми бачимо суб'єктів правопорушення. І порушника, і на кого замах, там, на життя, здоров'я, там, на власність, можливо, людини. А от коли, наприклад, адміністративне порушення, то це е, ну, найчастіше порушення громадського порядку, порушення якихось встановлених норм. Тобто ми бачимо правопорушника, а от кого порушують, кого порушують? Порушують систему, порушують законодавство.
Ну, по суті, хтось їхав, там порушив правила дорожнього руху.
Да.
Якщо це порушення громадського порядку, тоді це адміністративне, але якщо, наприклад, людина постраждала, то це вже
Да. Да. Тобто грань дуже тонка, правильно. Ознаки адміністративного правопорушення, вони, по суті, такі, як і кримінального. Тобто ми будемо говорити про те, що це дія, ну, діяння якесь, да, дія чи бездіяльність. Протиправність, порушення вимог, понятно, законодавства, да, в даному випадку правопорушення, яке порушує КупАП, ну, цей Кодекс України про адміністративні правопорушення, да, яке порушує адміністративне право, це адміністративне правопорушення. Правопорушення, яке порушує Кримінальний кодекс, там чітко прописано, які це правопорушення, це буде кримінал. Суспільна шкідливість, безумовно, є. Ну, вона є як і в кримінальному, так і в адміністративному. Ну і безумовно, що відповідальність. Це головні ознаки. Відповідальність є голов... ну, по суті, є однією з ключових ознак правопорушення. За кожне правопорушення має наступати відповідальність. Ось так. Ну, знову таки, міра відповідальності є різною, да, для адміністративного та кримінального права, це зрозуміло. Елементи. Оце якраз оці склади правопорушень. Це важлива штука, ми колись розбирали, але я прошу вас ще раз прорефлексувати і запам'ятати. Це дуже важлива штука. Елементи правопорушення. Об'єкт, на що спрямовано посягання. І от якщо в кримінальному правопорушенні об'єктом є, ну, найчастіше власність, життя, здоров'я людини, може бути, звісно, і державний порядок, як це, якщо це терористичний акт якийсь і так далі, ну, якась прям правопорушення там, грома-, порядку велике, да, там, то об'єктом от є, ну, зрозуміло, якщо це адміністративне правопорушення, то об'єктом найчастіше є от якісь такі відносини, якийсь порядок, якісь правила, і порушення їх, ну, воно не призвело до якихось, ну, дуже тяжких наслідків. Тобто, ну, порушила людина, ну, так сталося. Ось так. Ну, у вас бачите підлітки, які, наприклад, там от шм-, с-, курять, да, палять у громадських містах. Це адміністративне правопорушення. Велика суспільна шкода? Не сказати, невелика. Порушує громадський порядок? Порушує, тому що комусь паління не подобається, і паління е, в громадських місцях – це неправильно. Піди десь заховайся в кущі і кури, поки не посинієш. А, в общем, курити при людях, на людях, щоб все нюхали і е, страждали, ну, не потрібно. Суб'єкт. Бачите, суб'єкт – це фізична, да, особа найчастіше. Громадянин – це може бути також державний орган, але державний орган в особі посадової особи. Тобто, якщо вам не відповіли, не відповіли на ваше звернення, то стягнення буде застосовуватися до посадової особи, яка відповідальна. Розумієте? Ну, яке там стягнення? Ну, якесь дисциплінарне, мабуть, буде, да? Більш всього, що да, там якось премії лишать, можуть звільнити, сказати, там не виконуєш обов'язки і так. Далі, об'єктивна сторона. Об'єктивна сторона – це, в общем-то, все те, що є зовнішньою стороною діяння. Це діяння, дія чи бездіяльність, це наслідки. Кстати, отут повинен бути зв'язок причинно-наслідковий. Діяння і наслідок. Розумієте? Наслідок. Далі, це місце, час, розмір шкоди, спосіб, знаряддя, яким чином вчинене і так далі. Ну, це об'єктивна сторона, ми говорили, що це елементи, які одразу визначаються, коли, ну, там, поліція приїжджає чи слідча група. От вони одразу визначають об'єктивну сторону. Коли здійснили, де, яким чином, що сталося і так далі. Вони оце все дивляться. Людина зробила те, да, і оце призвело до того. Ага, є, є причинно-наслідковий зв'язок. Все. Окей, домовились. Оце об'єктивна сторона. Суб'єктивна сторона, ну, це внутрішнє ставлення правопорушника. Людина не знала, що це громадське місце, і тут за, за, закурила, да, там почала палити. Ну, якби вона не хотіла, вона не знала. Ну, якби теж вона буде притягнена, тому що головне правило юридичної науки – незнання закону не звільняє від юридичної відповідальності. Але, в общем-то, ну, окей, там буде якесь пом'якшення чи ще щось, да, там, ну, якось випишу там невеликий штраф. Чи людина там Їй зробили зауваження, вона там поліцейського послала, там сказала, я хочу, де хочу, там і курю, да, яка це бидло всяке, да, там і курила далі. Да, ну, от, тоді можуть бути застосовані якісь додаткові санкції. Ну, це залежить від поліцейського. Якщо він захоче, він може там переписати і непокору, да, е, правоохоронним органам і так далі. Там мож, можна понавидумувати багато що. І так далі. Тобто це внутрішнє ставлення. Хотів, не хотів, передбачав, що будуть негативні наслідки, не передбачав. Да? Людина порушила швидкісний режим, там, взяла там якась, ну, збила пішохода. От знову, мов би, адміністративне спочатку, але потім воно перестав кримінальне. Розумієте? Ну і так далі. Суб'єктивна сторона важлива штука. Далі, ну, ситуації в нас немає часу, я презентацію скинув, ви проглянете. Тут цікаві ситуації, можливо, на наступний раз ми проглянемо, прокоментуємо їх. Ну і, в общем-то, адміністративні правопорушення, вони є, їх дуже багато. Да? Адміністративні правопорушення, що посягають на власність. Тільки ця власність повинна бути невеликої цінності. Да? Е, тобто, якщо це велика цінність, то це вже кримінальне. Е, в галузі охорони праці, здоров'я, в галузі використання природних ресурсів, промисловості, будівництва, в транспорті не заплатили за проїзд. Це адміністративне правопорушення. Да? Там і так далі. Ну, адміністративні правопорушення застосовуються дуже часто. Ось якраз у нас є одна із статей двісті тринадцять КупАПу, да, цього, от яка з ким розглядаються справи про адміністративні правопорушення. Якщо, дивіться, знову таки, кримінальні правопорушення, вони розглядаються тільки судом. Лише судом. Адміністративні правопорушення, в общем-то, адміністративне стягнення на вас можуть накласти поліцейські. Поліцейський виписав квитанцію, все, оплатіть штраф. От адміністративне правопорушення. Да? Е, якщо ви хочете оскаржити, ви звертаєтеся до суду. Ви звертаєтеся до суду і так далі. Тобто, але, в общем-то, адміністративні правопорушення в тому числі можуть накладатися е, державними органами. Ви, наприклад, там невчасно заплатили комуналку, да, оця пеня нараховується, це теж адміністративне, це вас же не просто так пеню стягують, типу ж хочеться, то там невчасно заплатив. Воно йде, прописується як адміністративне правопорушення, тобто просрочений платіж, от вам адміністративне правопорушення. Адміністративне правопорушення у вигляді накладення якихось додаткових е, грошових санкцій. Да? От. Вік притягнення до адміністративної відповідальності шістнадцять років. шістнадцять. Якщо кримінальне, то ми будемо говорити от з чотирнадцяти, да, в особливо тяжких випадках це чотирнадцять. Адміністративне – це шістнадцять. До шістнадцяти відповідають батьки. Тобто будуть накладувати штрафи на батьків.
Види адміністративних стягнень най-, найчастіше це штраф. Тобто ми проговорили тільки що парочку, я сказав, адміністративних правопорушень, це штраф. Зараз я вибачаю, скоро відпускаю. Е, попередження може бути, от попередження часто накладається, тобто, ну, ви там, людина запалила в громадському місті, не знала. Поліцейський підійшов, попередив. Ви кажете, о, все добренько, да, відійшли, все, ніякого попередження, застосовується, усне воно. Да? Далі, позбавлення спеціального права може бути, ну, наприклад, керування транспортним засобом, конфіскація може бути того самого транспортного засобу, може бути, оплатне може бути вилучення, виправні роботи і адміністративний арешт. Ну, адміністративний арешт застосовується дуже в рідких випадках, і це вже через суд іде. Це, це, це вже йде через суд, тобто, крім суду, вас ніхто свободи не може позбавити, да? Тому, безумовно, це йде через суд. Ось так. Особи, понятно, ми розібрали, працівники поліції, да, контролери в транспорті можуть, суд, адміністративні комісії, ну і різні посадові особи. Так, ситуація, ситуація, ну і тут у нас бліцопитування я ще хотів провести, да, тут у нас різні ситуації, от воно є адміністративним чи немає адміністративним, тут цікаві штуки, але я думаю, давайте ми поговоримо про це на наступний раз. Додому двадцять п'ятий. двадцять п'ятий, і от за бажанням, хто хоче, по бажанню, безумовно, зробіть, подумайте от про адміністративні правопорушення і запропонуйте перелік заходів щодо профілактики правопорушень серед неповнолітніх. Які це можуть бути заходи?